Зовні колишній будинок пожежного товариства, де розміщується обласна спілка художників України, ще нагадує про страшні події в місті у лютому-березні 2022-го. Тоді будівля зазнала пошкоджень внаслідок ворожих прильотів. Минуло більше року. За цей час вдалося провести ремонтні роботи в приміщеннях. 11 травня виставкова зала запросила чернігівців на перший вернісаж.
Це не просто пересічна виставка, це все ж таки невеличка перемога. От зараз, коли йде війна, життя над смертю. Спілка художників вціліла, і ми зібралися, художники, деякі ще не повернулися, але ми всі живі.
Організатори не очікували високої активності своїх колег. Для виставки, що має назву «Напередодні літа», вдалося зібрати понад 60 живописних та графічних творів різних стилів – від реалістичного до абстрактного. Є й ті, що написані в час війни, навіть з гумором.
Це чернігівський песик, це наш чудовий золотий пляж, де застрягли кілька цих нерозірваних бомб. І хтось вивів його на прогулянку, він задрав ніжку і зробив свою справу. І показав всім своє презирство повне.
Переживши бомбардування міста, художниця вимушена була тікати від війни за кордон. У Бельгії продовжила займатися творчістю. Там виник творчий тандем з поетесою Ларисою Дущак, яка до визволення Чернігівщини знаходилась в окупації в Седневі. У Брюсселі та Вільнюсі чернігівки організували кілька виставок аукціонів, щоб зібрати кошти на ремонт приміщення спілки.
Кілька робіт було написано на полотнах, які ми знайшли на смітнику коло Академії мистецтв Бельгії. Так от, ну, нічого, вони продалися, ті роботи.
Під час відкриття виставки Лариса Дущак прочитала свої нові вірші зі збірки поезії, яку було видано за кордоном.
І вже нестримна злість і лють навила підійма рашистів, що брехні й ворожнечу ллють на млин війни, що грузом 200 не зупинить отой потік живого м'яса та навала.
Навіть у час військового стану спілка художників намагається зберегти традицію проведення сезонних виставок.
Ми попередню виставку відкривали перед самою війною, вона практично у нас і не пройшла. Ми її відкрили, і зразу пішло обстріли, і нам її срочно довелося звертати і прятати її.
Найкращі твори з довоєнної виставки можна побачити зараз, а також роботи членів обласної спілки художників демонструються в приміщенні колегіуму на валу.